Віктор Павлік – відкрита людина. Він власними силами досягнув популярності і вже понад двадцять років не втомлюється бути для своїх слухачів романтиком вітчизняної естради. Хто ж не пам'ятає його головні хіти «Шикидим», «Афіни», «Київ, Стамбул», «Ні обіцянок, ні пробачень», які Павлік виконує з початку своєї кар'єри і які до цього часу не втратили своєї актуальності.
Ще в дитинстві Павлік захопився музикою і навчився грати на гітарі. У тисяча дев'ятсот вісімдесят третьому році він почав працювати художнім керівником «Віа Еверест», а через три роки став служити в армії, де ним був створений «Віа Міраж два». Ансамбль виступав перед солдатами та офіцерами у багатьох частинах і користувався популярністю. З часом колектив став учасником і переможцем різноманітних конкурсів солдатської та комсомольської пісні. У вересні тисяча дев'ятсот вісімдесят шостого року, повернувшись з армії, Віктор Павлік вступив у Теребовлянське культурно-освітнє училище. Закінчивши навчання, він був запрошений працювати у Тернопільській обласній філармонії. З тисяча дев'ятсот вісімдесят шостого по тисяча дев'ятсот дев'яносто перший рік Віктор працював у філармонії артистом-вокалістом у складі «Віа Віватон».
Той, хто вірно любить, той страждає, а життя так просто не проходить, воно б'є, мов джерело землі, з бистрини несе в моря всі води, прохолодою вкрива тепло душі.
У тисяча дев'ятсот дев'яносто другому році Віктор Павлік заснував групу «Анна Марія», яка дуже швидко обросла купою нагород різноманітних українських конкурсів і фестивалів. У тисяча дев'ятсот дев'яносто четвертому році композиція «Ти подобаєшся мені» була визнана кращим ліричним шлягером країни, а сама група – кращим поп-колективом України.
А Україна то мій рідний край, я відлітаю, пробач, прощай, тільки любов збережи, милий мій, ще раз скажи, ти відпливаєш, мов дим, зірко моя шикидим, моя шикидим, моя шикидим.
Потім Віктор деякий час жив у Туреччині, де працював у складі групи «Мідас», звідки повернувся на батьківщину з хітом «Шикидим», який завдяки талановитому виконанню Віктором Павліком стала хітом тисяча дев'ятсот дев'яносто восьмого року в країнах ес ен де. У тисяча дев'ятсот дев'яносто дев'ятому році він отримав від президента України звання народного артиста.
Ой, мамо, шикидим, шикидим, ой, мамо, шикидим, шикидим, ой, мамо, шикидим, шикидим. Знов повернусь туди, де живе шикидим.
У дві тисячі третьому році відбулася значна подія в житті співака – масштабний сольний концерт на найпрестижнішій сцені країни Національного палацу Україна, присвячений двадцятиріччю творчої діяльності. Кращі композиції у виконанні артиста прозвучали під акомпанемент оркестру.
Залишились туга і надія, і той біль, що в серці я посіяв.
Співак одружений, є діти, сини Олександр і Павло, а також дочка Христина. Як звичайна людина, Віктор Павлік має свої недоліки і переваги.
Ну, по-перше, клястися – це великий гріх. Клястися не можна, я ніколи не клянуся. От. По-друге, що м- максимально намагаюся зробити, виконати те, що поставив собі за ціль, за мету. Особливо по відношенню до кращої половини людства. <clears throat> Жарт, звісно. Я так, щоб хтось подумав, боже, який він розвратник сидить. Ні-ні-ні, я жартую. Я люблю дуже дружину, люблю свого Павлика, люблю свою сім'ю дуже сильно. Тому...
А взагалі ви пунктуальна людина?
О, оце саме страшне. Ви бачите, я сьогодні теж прийшов не пунктуально.
Ну, це ж я тому і питання не хочу уточнювати.
Я вам скажу чесне слово, мені це саме страшне, що в мене є. Саме страшне. Я ніколи нікуди вчасно не приходжу. Я завжди запізнююсь. Завжди. На любе, неважно. Це, це просто, я вам не кажу, ну, ну железно. Ну, чи це концерт, чи це зйомки, чи будь-що, ніколи не приїду заздалегідь, як люблять. Багато люблять заздалегідь приїхати, щоб приготуватися. Я все на ходу, ну я приїхав, все, бігом.
Віктор Павлік – один із тих українських артистів, хто у важкий для країни час намагається висловити в музиці весь біль і горе нашого народу, його сподівання на мир. «Дай нам Боже» – це пісня-молитва за Україну, в записі якої взяли участь більше сорока артистів, в тому числі музиканти з Росії, Вірменії, Туреччини. До речі, пісня написана на східну мелодію.
Не дай Боже, не дай Боже, не дай Боже.
Кров не схожа на вино. А любов на лють не схожа.
Коли Віктор Павлік співає, кожна пісня супроводжується неабиякими емоціями, що виявляються на обличчі співака, який завжди пропускає кожен твір крізь самого себе. Його аудиторія доволі широка, він має шанувальників серед чоловіків і жінок, молодих дівчат та хлопців.